Наша новиночка, про яку хочеться не тільки говорити, якщо чесно, то хочеться передати ці відчуття від цієї шкіри через екран. На жаль, я цього не зроблю, хоча ми дуже постараємось зараз вам показати, але тут треба її взяти в ручку, просто торкнутися, одягнути на себе. Тому що ця косуха зроблена з такої дуже особливої шкіри, вона називається віжеталь, тобто вона як пропитана, масляна. І дійсно таке відчуття, що ти торкаєшся справжнього оксамиту, ніжнесенького. Тому вона не тільки візуально дуже крута, але і за відчуттями просто фантастична. Це при тому, що у нас є різні косухи, зараз ми їх, до речі, можемо показати, що якісь із шкіри джумбо, якісь із... Давайте, до речі, подивимося, да? Наприклад, формати мається на увазі, отут шкіра джумбо на косухі, на косусі, оце віжеталь, тут вінтажний варіант, і вони всі мають абсолютно різну структуру і фактуру. Якщо ж така вінтажна, вона дещо відчувається зовсім точніше по-іншому, то ця масляна фантастично приємна і дуже ніжна. Тому ви можете підібрати для себе, до речі, ось дуже класно, що у неї зроблений ось такий елемент декоративний, да, відповідно, що на плечиках. Ну і разом із цим дуже класна довжина, мені подобається, тут вона п'ятдесят п'ять сантиметрів. На мій погляд, це така собі куртка антистрес. Ну і завжди навіть при первісній ціні достатньо такий хорошій, як і сама куртка за своєю якістю. Якщо ви дивитеся наші стріми у TikTok, то ви отримаєте свої мінус десять відсотків саме на шкіряні куртки з нової колекції. Тому дуже рекомендую і приходьте, міряйте.